Всім привіт! Прийшла у мене посилочка з насінням. Розпакувала вже її. Такі великі скоби були. Так, тут у нас ось список. Що тут у нас прийшло? Перше, це у нас по списку капуста рання, вона Дітмаршер Фрюер. Хочу попробувати її. Так, де вона у нас тут? 100 грамова пачка, така от, її багато. Це не тільки для себе, це і на продаж. Тут її багато. 100 грам насіння. Така. Потім у нас ідуть чорнобривці, я заказала високорослі. Так, тут чимало насінинок. Якщо так дивитися на світло, то там їх чимало. Не знаю, я хочу їх посадити між капустою, щоб не трогала гусінь їх. Не знаю, подіє, не подіє. Томат хурма. Тут їх теж так чималенько. Ну, як що дивитися тут по грамам, то 1 грам 18 гривень коштував. І все воно так майже в цьому діапазоні ціна. Єдине, що сливка жовта, 2 грами там її по 16 гривень. Огірок самозапильний. Я думала, тут більші будуть пачки, то вона така пачка огірка там маленька. Так, будемо дивитися. Томат хурма. Мені подобається те, що він дуже солодкий. Він такий чималий. Його можна і в банку вкинути, але він не солодкий. Перець український гіркий. Ну, тут його доволі таки чимало, ці пачечки. Зараз подивимося з вами. Оно, де бачите? Стільки не треба, я буду трохи продавати. Там мене прошлий рік питали. Це перець солодкий Геркулес. Тоже так само його тут он видно в пачечці. Огірок самозапильний. Ну, тут його мало. Це я так думала, що пачки будуть більші. Так. Попробуємо. Капуста червоний гранат. Тоже так ось чималенько насіннячко. Красна капуста така.
Перець ратунда. У мене вже він взійшов, мені сподобався. Це перець ратунда. Там був один червоний, один жовтий. Зараз подивимося, який. Томат сливка жовта. Теж дуже солодкий, гарний. Капуста кам'яна голова. Це теж хочу 6 грам. Хочу попробувати. Тут її багато, якщо так дивитися на світло, то так її там чимало. Капуста білосніжка. Теж так ось сюди аж чимало. Це пізня капуста, це кам'яна голова і білосніжка — це пізні сорти. Томат чері золотий. Ну, жовтий тут. Черіків тут багато накидали, я так багато не буду теж. Половину продам. Томат сливка гігант. Оце мені сорт взагалі дуже подобається. Вони такі смачні. Вони не завжди огромезні, але вони такі, як сливка, і продовгуваті, і в банку вкинути, і салат. М'ясисті вони. Томат волове серце теж м'ясистий, мені дуже подобається. Це червоне, а я бачила, що є рожеве і жовте, то я вже взяла і такі. Перець подарунок Молдови. Взяла попробувати там. Томат червоний мустанг. Це такий, як він, як перцевидний томат, тільки ще більший, довгий, такий здоровий. М'ясистий теж. Банан червоний. Томат. Червоний банан. Називається, бо він такий, як невеличкі бананчики, такий він довгий і м'ясистий теж. Смачний. Перець каліфорнійське диво, дві пачки. Взяла, хочу спробувати тут по 1 граму теж. <clears throat> Капуста харківська зимова, ну тут її багато. Це пізня вона. Той рік вона в мене дуже гарна була. Іюнська капуста — це рання, вона завжди в мене є. Я її так полюбила, тому що вона в мене завжди є. Такі головки середні, не здоровенні, не малі і нормальні. Це томат перцевидний гігант. Насіння зразу видно, скільки там в ньому. <laughs> Теж смачний, дуже м'ясистий сорт. Він такий, як сливка, тільки він називається перцевидний, бо як ото перець, той, що фарширувати, такий продовгуватий, то як білозірка, отакий він томат, такої форми такої.
І томат волове серце оранжеве. Ще такий попробуємо. Мені вони дуже подобаються, волове серце, я вже їх 3 роки саджу. Вони м'ясисті, смачні, вони не завжди такі агромінні всі. Вони є такі і невеликі, і в банку влазять, аж гай шумить, а величезні то на салат десь та й підуть, то й добре. І мені сюди докинули трохи нітроамофоски. Тільки той раз я брала білу, а цей раз не така. Он, бачите, там робите паузу, почитаєте. Мені вона дуже подобається, я навіть її в картошку додаю, і врожай супер взагалі. Тому всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім пока-пока.